Всім привіт! Це канал «Слухаємо книгу», і сьогодні в нас другий розділ книги Григора Тютюнника «Климко». Хто не слухав попередній перший розділ, тут по підсказці можна буде його послухати. Ну що ж, поїхали. Підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Климко йшов уже восьму добу. Першого дня йому йшлося легко, навіть весело. Пухка пилюга на дорозі гріла босі ноги, в кишенях дядькової діжурки лежало 6 великих сухарів з білого хліба і чимала торба на сіль, а тут іще степу сонця кругом повнісінько. Вітерець лоскоче ковил траву, полошкає полини, щоб вони дужче пахли. І ніде ані лялечки, тільки ящерки шастають поміж травою та теплим камінням на голих пагорбках. Сухарів дав Климкові на дорогу дід Бочонок, станційний аптекар і дядьків Кирилів товариш. Дід Бочонок, так звала аптекаря вся дітвора у висілку й на станції. Цілими днями, навіть у неділю, просиджував у висілковій аптеці коло базару, і це було видно через вікно. Розважував на манюніх вагах якісь ліки або стояв за прилавком, упершись у нього великим животом. Він знав усіх, і його теж знали всі. Сивий, вусатий і кругло товстий, як справжнісінький бочонок аптекар, любив походжати ранками по базару. В широких смугастих штанях, у довгій ледь не до колін синій косоворотці, підперезаній крученим шовковим поясом з білими китицями. На ногах у нього були величезні жовті черевики. Бочонок ніколи не купував, а лише весело перемовлявся з базаровими і реготав басом з-під білих розпущених вузів. Угу-гу! Ха-ха-ха-ха! О, моє вам шануваннячко! І знову реготав, причому живіт йому здіймався, мов велика прухка подушка, і двихтів. Шовкові китиці на поясі теж двихтіли. Йому тут таки просто посеред базару скаржилися на всілякі немочі, і він отказував поважно: «Кольцекс, кольцекс, приймайте, мій друже». Або «Авспірінні, авспірінні, пийте, моя ласко». Тричі на день по одній пігулці. Крейди, не шкода. Були проте й такі, кому Бочонок призначав ліки, особливі своєю загадковістю й урочистістю. Я приготую вам краплі датського короля, мій шановний. Загляньте якось. Біжачи вранці до школи повз базар, Климко частенько завертав у ряди заради того, щоб походити хвостиком за бочонком і послухати оті його таємничі слова «Кольтекс», «Хіна», «Авспіріні».
Найдужче йому подобалося в них А. Кругле, глибоке, воно, мов луна з колодязя, перекочувалось в аптекаревому горлі, теж як бочонки. Другого дня по тому, як не стало дядька Кирила, дід Бочонок прийшов до Климка в барак, мовчки заплакав, притулившись товстим плечем до одвірка, і, втерши сльози, присів біля Климка на стілець, що так і охнув під важким тілом. Тоді дістав з кишені широченних своїх штанів стосик червоних тридцяток і поклав перед Климком на столі. Може, хоч хлібину колись купиш на всі, бо зараз вони безцінні. А ще краще, якби ти подався на села та пристав до якоїсь бабусі в поміч, та й перебув цю лиху годину. Я тобі харчів на дорогу дам. Климко сказав, що йому дають на станції дядьків пайок, так що жити можна. До того ж у школі скоро почнуться заняття. Вони вже не почнуться, зітхнув дід Бочонок. Німці от-от прийдуть. Незабаром німецькі літаки розбомбили станцію. Климко бігав у той день з висілковими хлопчиками за балку дивитися збитий наш яструбок і бачив здалеку, як бомби влучали в депо, у вагони, як похитнулася і повільно впала водогінна вежа. А в повітрі над полум'ям і димами після кожного вибуху моторошно завивали уламки рейок. Бомба влучила і в барак, і його розвалило, розкидало в усі боки, а рештки стін і простінків згоріли у Климка на очах, швидко, як тріски. Пожежі ніхто не гасив, бо станція горіла вся, горіли депо і шахта, а два паровози, що встигли відійти за посадку біля кладовища, клично і сумно гули в два неоднакові гудку. Так і зостався Климко, в чим був, у чому йшов зараз. Сонце стало вже височенько і пригрівало в спину, а земля була холодна, від неї потерпли підошви і зробилися як дерев'яні. Коли вони мерзли так, що аж пекли, і не було вже терпцю йти далі. Климко сідав просто посеред дороги й оддирав їх руками, хукав на них, піднімаючи до рота то одну, то другу, і знову оддирав. Попереду забовванів лісок, самі вершечки дерев, таке, як вибало, чи що.
А може, якесь село низове. Над вершечками жовтими й зеленими, помітив Климко, тоненькою цівочкою підіймався вгору димок. Він не танув і не падав набік, як то буває при вітрові, а лиш погойдувався ледь-ледь у ранковому супокої. Климко зрадів тому димкові й подався на нього. Багаття жевріло неподалік від путівця, на картоплищі поміж пожовклими осиками й кленами. Грядка була невелика, побіч неї на межах лежали купки старого почорнілого од моху каміння. Видно, хтось колись не день і не два труждався тут, щоб звільнити землю від каменю і посадить у неї якусь цеберчину картоплі. Коло багаття лежала купа прим'ятого картоплиння, змішаного з опалим листям, і видно було глибокий слід від тачки. Картоплю вибрано, либонь, учора, з вечора, бо земля в лунках ще не просохла. Климко розворушив палицею багаття, з нього викотилися дві чорні, як вугілля, картоплини. Шкірка на тих так пригоріла, що аж відстряла од серединок, рожевих та пахучих. Климко швидко зжував їх, забувши навіть, що в нього є сіль. І тоді йому так схотілося їсти, що сльози самі виступили на очах. Він повитрушував з кутиків у кишенях діжурки крихти від сухарів, легенько видмухнув з них остюки та солом'яну потеруху і ще трохи поласував. Останню половину сухаря він і з'їв учора зранку і відтоді не мав ані рісочки в роті. Щоправда, в одному ліску над шляхом трапився йому в гущавині рясний кущ глоду. Климко обірвав його до останньої ягоди і їв доти, аж доки не занудило. Сухарів хватило б надовше, якби вони були не червиві, якби їх давав йому дід Бочонок, а не його жінка, худа, злюща і скупа Бочончиха. Климкові завжди, коли вони бували з дядьком Кирилом в гостях у Бочонків, здавалося, що Бочончиха не ставляє миски із святковим їстовом на стіл, а кидає їх, на що дід Бочонок тільки прихакував і йорзався на стільці, проте мовчав. Коли Климко забіг до аптекаря і сказав, що подасться до села, про сіль він змовчав, боячись, щоб Бочонок не відмовляв його, чи ще гірше не зостав жити в себе. Той вийшов на кухню і довго несміливим баском перемовлявся про щось із Бочончихою. Климко хотів був уже потихеньку втекти, але тут увійшов аптекар з жінкою, що несла поперед себе миску борщу. Вона кинула її на стіл і знов зачинилася на кухні. Я не голодний, сказав Климко, отсуваючи миску, і похнюпився, щоб не дивитися на борщ.
Їж, попросив бочонок, винувато кліпаючи очима і хапаючи себе то за той, то за той вус. Ти на бабу не дивись, вона така і є. Климко навіть не поворухнувся. У кімнаті в аптекаря дуже пахло ліками. На підлозі лежала товста ковдра, по стінах висіли великі гарні картини в золочених рамах, на високому ліжку під подушками спав кіт з великим пухнасним хвостом, а від кухні пахло гарячим хлібом. У вікно з надвору хтось легенько постукав, аптекар важко підвівся з стільця, виглянув через фіранку і закивав головою. Він вийшов на веранду, не причинивши за собою дверей, і Климко почув крізь них змучений жіночий голос. Не краще йому, Карповичу. Горить увесь. Ви ще щось дали? Таке, щоб помогло. А вам за те ось ось яєчок, сальця четвертинку. Ні, ні, то ви з хазяйкою ладнайте. Я ліки зараз винесу. Хто там? Вийшла з кухні бочончиха. По ліки людина прийшла. Чоловікові погано. Людина, людино, перекривила бочончиха. І всім на дурняк дай. Чого це на дурняк? Сердито отказав бочонок. Піди візьми там подаяння. Яєчко, сальце осьо, знову почув Климко. Потім рипнули двері в прикомірок. Видно, бочончиха пішла ховати подаяння за ліки. Коли Климко вже вийшов на ганок, вона догнала його з 6 сухарями в фартусі, швидко, дрібно перехрестила перед самими очима і прошепотіла щось сама собі тонкими сердитими губами. Бочонок вивів Климка за ворота і сказав: «Лядися ж у дорозі, а краще пристань до якихось добрих людей, біженців. Серед нещасних багато є добрих, та іди вкупі з ними. Їх тепер сила силена суне у всі кінці». І скрушно подивився на босі Климкові ноги. Знайшов би я тобі і взувачку, бо як же оце йти в осінь босому, так нога ж у мене така, що ти один черевик увесь із головою сховаєшся. На прощання він поцілував Климка, протиснувши до свого великого живота й лоскотнувши вусами, вийняв з кишені хустку і став умочати її в кожне око по черзі. Перший сухар Климко розломив, коли відійшов від станції кілометрів за 25, і сів перепочити. Гули ноги, пекло підошви, натруджені об дрібні камінці, що траплялися в пилюзі, та й усе тіло млоїло від утоми. Розломив і побачив, що всередині аж кишить дрібної білої черви.
Скривившись від огиди, Климко повикидав їх соломиною, ще раз розломив сухар і ще повикидав. Їсти довелося вже крихти. Але то було не найстрашніше. Найстрашніше сталося тоді, коли він, перепочивши, підвівся, щоб іти, і впав. Ноги не вдержали, їх ніби одняло. Що встане, то й впаде, і впаде. Він злякався, став розтирати литки, стегна, бив по них кулаками і кричав: «Ану йдіть! Ану йдіть мені зараз!» Він таки підвівся і пішов, ледве-ледве пересуваючи ступні в крутій пилюзі. Так було після кожного перепочинку, і Климко збагнув, що краще йти повільніше, але йти й йти без упину, аніж поспішати і через кожні 5-6 кілометрів падати, знесилившись на землю. Найдужче боліли ноги зранку після ночівлі. Але Климко вже знав, що бити їх не слід, а треба легенько розтерти, поляскати долонями і перші кілька кілометрів іти помаленьку. Далі вони вже не боліли, йшли собі слухняно, тільки німо дзвеніли кожною жилочкою. Климко підкинув у багаття картоплиня, роздмухував жарок і довго одігрівав ступні, час від часу дотуляючи їх просто до полум'я. Нагріє, потре добренько обома руками і знову суне до полум'я, аж доки вигнав за шпори. Потім узяв палицю, котру розворошував багаття, і пішов по картоплищу, розкопуючи нею лунку за лункою. «Одна!» – вигукнув раденько, знайшовши першу картоплину. «О, друга! О, третя!» Сонце вже припікало. Не дуже, одначе по-осінньому, але Климко працював так завзято, що матроска прилипла йому до спини. Він скинув діжурку і знову став до роботи. При самій межі знайшов кілька невикопаних, притоптаних дитячими ногами кущів. Он хто картопельку пік! І, розкриваючи їх палицею, приказував: «А що, сховалися, га? От мене не сховаєтесь!» До обіду Климко накопав 57 картоплин, великих, менших і зовсім дрібних. 12 найдрібніших він спік, їв помаленьку, вмочуючи в коробочку з сіллю, помаленьку, щоб довше та й живіт не заболить. А того голоду он переїв і знудило. Потроху треба було. На дорогу він ще раз добре одігрів ноги, закинув за плечі торбину з картоплею і рушив далі через вибалок. Може, де вода трапиться.
По дну вибалка поміж камінням справді біг струмок, мив боки тому камінню, полоскав зеленісіньку травицю, що клалася на воду рівними чубчиками, і ніс жовте листя. Климко став навколішки, припав до води, холодна та добра. Тоді вмився і втерся галстуком од матроски. А вгорі над струмком дрімала жовто-зелена тиша осені, і наче уві сні ронила листя. Було так м'яко і затишно в цьому вибалку над співучою поміж камінням водою, що Климко не одразу підвівся з колін, а стояв і стояв. Одразу ж з вибалком на пагорбі починалося якесь містечко. Чепурні, вистелені бруківкою вулиці, білі будиночки в невеличких пожовклих садках. Далі грибок водокачки, клубчасті дими понад нею, тоненько коротко свиснув паровоз, кукушка. Климко аж зупинився, розгублений і зляканий. Чи не приблукав оце він, кружляючи незнайомими дорогами назад, на свою станцію? Та ні, ж ні. Адже їхню водокачку звалило бомбою, а тут сіла не видно й шахтного терикона, та й бруківки в їхньому висілку не було. Її зробили перед самою війною тільки від станції, повз базар до магазинів і перукарні. А так усе схоже. І йдучи з торбою на плечима, понад парканами незнайомої вулиці, Климко згадував свою станцію, кожен день її життя і кожну годину. Будили його щоранку ще задовго до того, як іти до школи, хлібозавод і водовоз. Першою повз барак, повільно второхкуючи колесами по кам'яці, їхала до пекарні порожня зелена будка, запряжена парою маленьких, менших, ніж у німців, дебелих коненят. За тихої погоди від будки лишався у повітрі хлібний дух, що довго не розходився потім. На будці було написано великими білими літерами «Хліб». Упередку на високому рундучкові сидів дядько в чорному халаті. Його теж звали хлібовозом. І досипав недоспаної ночі, покивуючи головою, а коні йшли самі, бо вони знали дорогу. Трохи згодом до барака з гуркотом і хлюпотом у довгому бочонку на чотирьох колесах під'їздив водовоз і веселим співучим голосом, хоч був він уже старенький, розлого вигукував «Вода! Вода! Вода! Вода!». В бараці разом очинилися всі двері, торохтіли відра, чути було жвавий гомін коло бочонка і пересміхи з водовозом.
Воду завжди набирали весело. Може, тому, що водовоз був завжди веселий, буйно-червений на воду, а вода, що так і сяяла проти вранішнього сонця, була чиста й холодна, мов з-під льоду. Взимку водовоз привозив воду обмерзлими в срібних бурульках саньми. Вуса в нього теж були обмерзлі і теж у маленьких бурульках. Підождавши, доки Климко націдить води, він забирав у нього з рук відра і заносив до кімнати. «Дядька Кирил та іксде на работе?» – питався. «Приветик ему передашь, как вернется. От дядьки Семена, мол». Взимку, коли такої ранньої пори на дворі ще поночі, від станції через колії і до самого висілка блимали рухливі жовті вогники, схожі на світляків. Ту поверталися додому з нічної зміни шахтарі. Аж ось від вагоноремонтних майстерень спершу хрипло з шипінням, а далі все чистіше і потужніше долинав гудок, скликаючи людей на роботу. Климко вирушив до школи повз шахтну сортувальню, закурену штибом, далі повз гомінкий велелюдний базар і аптеку. Біля клубу супроти кінобудки він зупинявся і слухав, як там шерхотить, співає кіноплівка. Механік перемотував її після вечірнього сеансу. Думи про козака Голоту, або Щорса, або Чапаєва. Як недавно ще, лише 2 місяці тому все це було, а тепер здавалося, що давно-предавно, як був ще дошкільням. Біля якогось двору Климко став. На вулицю через паркан та жовту акацію звисала велика яблунева гілка. На ній поміж рідким уже листям висіло двоє поморщених яблук, що злиплися докупи. Видно, червотока сточила її. В акації на осонні зібрався цілий базар гороб'ячий. «Тепло знайшли», – подумав Климко. «Немає на вас кота». Горобці, ганяючись один за одним, шугали в гіллі й оббивали крильцями листя. Яблука теж погойдувалися від того гороб'ячого бешкету, разом з тоненькою гілочкою, на якій росли. Климко поклав торбину з картоплею від паркану і сів на неї, сказавши собі «перепочину трохи», а сам не зводив очей з пари яблук. Він просидів отако, задерши голову вгору, довгенько, доки шия не зболіла. Горобці аж кишіли в яблуневих вітах, а яблука гойдалися і не падали, наче їх прив'язано ниткою. Климко встав, закинув торбину на плечі і, зітхнувши, ще раз подивився на зморщені яблучка. Ні, мабуть, вони ще скоро не впадуть. Хай собі.
І почимчикував понад парканами далі, вже не поглядаючи вгору на садове гілля. І то, чого доброго, ще десь закортить перепочити. За містечком знову був степ і степ. Сонце звернуло з полудня, світило навкіс, і Климкова тінь з торбиною ковзала у надвечірньому промінні. Блищали й блищали, ставали більші й жовтогарячі. Незабаром Климко побачив велике місто у долині, зупинився і роздивлявся його довго, мружачи очі прости сонця. Воно вже співало свою тиху червону пісню вечорову, і Климко заозирався довкола. Треба ж на ніч стати, бо в місті де притулишся. Далеко в полі гонів за 10 він розгледів низеньку чорну копичку сіна чи соломи, коли б не торішню, і звернув з дороги. Це був другий розділ книги Григора Тютюнника «Климко». Це був канал «Слухаємо книгу». Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові аудіокниги та нові розділи. Ну що ж, всім до зустрічі!